Сироватки, ось, і після сироватки вже наносили крем. Ось, давайте про, трошки про сироватки. У нас є сироватка із гідролізованою гіалуроновою кислотою. Що таке гідролі... Що таке гіалуронова кислота? Це така молекула, вона як губка. Вона може на... набирати вологи більше, ніж маса самої цієї молекули в п'ятдесят разів. Ви можете собі уявити, вона натягує вологу. Ось, тому треба пити воду, <laughs> коли ви користуєтеся. Ось коли уколи роблять, кажуть, пийте воду. От нема звідки її воду, вологу брати. От у нас гід... ця молекула, вона дуже велика, і вона не може в глибинні шари шкіри проходити. Тому, коли ви приходите в косметичний кабінет, вам пропонують робити уколи, тому що туди вона ніяк не може дійти. У нас гідроліз... ну, гідролізована гіалуронова кислота, тобто оця цепочка розбита на маленькі, ну, коротше, часточки, які вже прекрасно йдуть в глибинні шари шкіри. От така гідролізована у нас гіалуронова кислота. Тут плюс є і олива, і провітамін Б п'ять, тобто тут багато ще корисних речовин, окрім...
Свята, ще можна я скажу про неї? Її можна використовувати і вдень, і вночі, і можна її єдину під очі. Інші дві не можна під очі, а цю можна під очі.
Я наношу і цю під очі. <laughs> Я... Дальше, наступна у нас є сироватка з гідролізованою гіалуроновою кислотою плюс колаген. Тобто, понятно, що він вже уповільнюється, не виробляється, тому нам треба додавати його ззовні. І теж колаген гідролізований, тобто це теж велика ця молекула, вона розбита на маленькі, і от вона, будь ласка, прекрасно зволожує. І в глибинних шарах шкіри працює. Тобто це anti-age. Це зволоження, це можна молоді, це зволоження плюс anti-age програма. Ось оця сироватка у нас ще з вітаміном С і з кінським каштаном. От, вона відбілююча, дає відбілюючий прекрасний ефект, її наносити тільки ввечері. Можете попробувати собі передати, кап, ну, капнути трошки на ручку, попробувати. Ну, яка вона, ну, прекрасна, пахне, ну, неймовірний, ну, задоволення ви отримуєте від процесу. Ось трошечки, одну краплиночку і не торкайтеся шкіри. Отак піпеточкою капаєте, щоб, ну, сама піпеточка до шкіри не торкалася, не торкалася, якщо це ось так. У кого шкіра треба відбілити, а відбілювати шкіру треба всім. Всім треба від... Вітамін С – це самий потужний, один із самих потужних антиоксидантів. Тобто теж anti-age програма. І плюс, що таке кінський каштан? Ми п'ємо від чого кінський каштан? Зміцнюються сосуди. Да, тому в кого деякі є потреби, от, будь ласка, це сироватка з вітаміном С. Коли, ну, в день зранку краще не Тому що ми виходимо на сонце, вона відбілює. Ось, тому вечором ми наносимо її. Коротше, і отримуєте задоволення від процесу. І ще я хотіла сказати, у нас є отаке косметичне масло. От, як чотири в одному. Да, раніше я читала, як взагалі не розуміла, для чого це масло. І коли воно перший раз прийшло, я собі так його багато наквацала, думаю, боже, який жах, для чого це треба? І поставила дуже надовго, вона в мене стояла. Ну, тому що у нас нема культури використання масел. А так як у нас східна е, компанія, так, і тут все мистецтво східних оцих чар жіночих, тут все от використовується. Да. Коли ви приїжджаєте в Єгипет, Туреччину, перше, що вам починають наносити, якісь масла, і люди вміють цим користуватися, тому що у них сама медицина не так класно розвита, як народна медицина. А народна медицина знає, чим бо це споконвіку використовували жінки, знають, як фіячить. Ось, тому дуже масло очищене, от його не треба боятися. Тому що мені дівчата з, з, з інших косметичних компаній казали, о, а як це масло, воно ж закупорює пори, будуть комедони, да-да-да, страхіття. Кажу, що? По-перше, масло очищене, масло, масла натуральні, природні і очищені, і вони от прекрасно вбираються в шкіру. Ви можете уявити, я утром, ну, зранку наношу, у кого особливо суха шкіра. Такі, якщо бувають якісь подразнення на шкірі, кстати, можна попробувати масло. У мене часто буває отаке червоне навколо носа, оце щось воно там червоніє, і мені нічого не допомагає, як тільки масло. Тут є масло чорного тмину, масло ромашки, масло, ем, що ще тут там?
Макове.
Макове масло і вишневих кісточок.
І виноградних кісточках.
Да. Такий прекрасний симбіоз і дуже прекрасно працює. Так, є. Наношу, наприклад, зранку після сироватки, можна, можна замість сироватки на тонік, поки вологе обличчя. Як наносити правильно масло? От вологе у вас обличчя, прям добре вологе. І ви берете одну краплинку, ну дві. І ставите отак крапочки по вологому обличчю, ви її розносите, близько до очей не наносите. Ну ось так. Де вам треба. На губи особливо, дуже прекрасно. Ось. І буквально дві хвилини воно все у вас отак вбирається.